Віка, з вами я, Вероніка. Сьогодні я вам вирішила показати всі свої іграшки з Макдональдса. Звісно, це не всі, може, десь ще є, но ті, що є зараз на мене момент, я вам покажу. Ну, поїхали. Я не буду показувати всі по порядку, які появились, а які там зверху, просто що попадеться, я зразу буду вам показувати. Окей. Перша іграшка, яка мені попадається, це от така от Angry Birds розова. Ну, логічно, яку ж я. Тут, коротше, нажимаєш, і вона визлітає. Також до неї ще йшло дещо. Зараз вам покажу. Разом з цією пташкою йшла от така от штучка. Такий от кубик і от така от свинка. Зараз я вам покажу, як це все разом виглядає. Ну, якось отак. Ну, також можна по-інакше. Можна також ось так. Ось для цього наші такі от штучки. Давайте наступну іграшку. Наступна іграшка в мене попадається принцеса із Маріо. В неї крутиться парасолька і підставка відчіпається там, там, а тут наклейки. Різні. Сердечка. О, сердечка. О, грибочки, соняшники, зірочки і квіточки. І це легко заклеїться. Така миленька, розенька, красивенька принцеса. Наступна іграшка в мене попадає. Оця прекрасна собачка. Я забула, чесно, як її звати. Ну, ні, не Лізі. Лізі інакше. Хоча вона навіть блистить. Напевно, не буде видно. Коротше, я для неї навіть домик строїла двохповерховий з ліфтом. Там балкон, ще вікно я прибрала, і мені поставили мій сервіс. Я думаю, побачила, ну там не сервіс, там книжки і грамоти лежать. Коротше, на її тут навіть лапочки є. Антик тут є ложка. Ну, така мордочка чуть-чуть кривенька зараз. От я її рівно тримаю, бачите, вона крива. Ну, давайте наступну іграшку. Наступна іграшка мені попадається ось такий смурфік. Це не мій. Це моя двоюрідна сестра, вона теж має канал Куси Куси. Підписуйтесь обов'язково. Дала мені, ну, на здоров'я, а тепер я мені.
Він ще має мати банан. Ну, я вам пізніше покажу. Далі попадається знову смурфік. Ну, це вже мені дала однокласниця, яка від нас пішла. Наступна іграшка. І це знову смурфик, да ладно! Це вже мені тато Happy Meal. Коротше, я така просинаюсь, тут надуче Happy Meal. Ні, ну, вона вообще до вікна відлетіла. Ще як я проснулась, тата не було, я думала, на роботу пішла, а тут не приїжджає з Happy Meal. Короче, вот. Там в мене попалася така смурфетка. Така давай подаруночок. Ну все, думаю, ми закінчили з смурфиками. Папа. Ну, не ви. Ну. Дістаємо наступну іграшку. Це Hello Kitty. Вона, коротше, розова. У неї такий блестящий шолом. Може, вам не видно, ну вона, коротше, там шолом з блестками. Він знімається. О, щак. О, есть. Знімається. І вона вміє ходити. Ой, не тут, извиняюсь. Все, приїхали. От така Hello Kitty. Наступна іграшка. Hello Kitty. Ну, вона вже в оранжевому костюмі, і вона, коротше, вот так от. Типа в космосі літає навіть землею. Тут зірки, ноги не видно. О, зірочки. Ладно, їдемо далі. Наступна іграшка, яка мені попадається, Hello Kitty! Оце перша. Короче, вона така спортивна, короче, вот такий клапан, ми його рухаємо, і в неї рухаються ручки. Наступна іграшка. Наступна іграшка в мене попадається, це така от дівчинка, вона чорна, короче. Чорне волосся. Я її по-різному називала, я її називала Мар'яна, Наомі, Емілі. І, короче, всі імена вона називалась, ну, зараз я навіть знаю, як її назвати. Ну, короче, просто дівчинка. В неї голова крута. Наступна іграшка. І так, дістаємо наступну іграшку. Яка в мене попадається?
Так, це є дві іграшки не з Happy Meal, не з Макдональдса взагалі. Перша це іграшка з Кіндера. Ось тут машинка тачка Маккуін. Тому що я казала для дівчат, а вони мені дали для хлопців. Ну капець. Просто капець. Ну це неповага до мене. І також, ну, це мені брат купив таку от звірюшку. Це покемон, якась чудо-юда. Короче, вона дуже гостра, я навіть мандаринки не приколила. І в неї, короче, крила. Ну, якась непонятна фігня. Наступна іграшка, де не попадається покемон! Це ще один покемон. До речі, з цим от покемончиком теж карточка і все, но я не знаю, яка від кого. Короче, пропускаємо. Короче, це така от, короче, собака. Вона біла, лапки чорні. Вона дуже похожа на от прическа якась жіноча. І хвіст як павліна. Ну, і якщо будемо крутити за хвіст, вона буде головою вперед, назад, вперед, назад. Вона в шоці, вона зла. Вона в шоці, вона зла. Вона в шоці, вона зла. Так. Поїхали наступна іграшка. І так, наступна іграшка. Це машинка така фіолетова. Її навіть не було на прилавку, її ніхто не бачив. Я не могла вибрати машинку. Мені ніяк не подобається, мені просто звідки дістали таку машину, яку навіть не показували. Картинка така от чудо-юдо сидить. А це машинка. З черепочками. Ось така. Вона навіть сіра неї блистить. Ну, думаю, вам не видно. Ну, і наступна іграшка. Остання іграшка — це знову ж така машинка з якогось. Я назвала її Пірантус, а оцю Мері. Merry Christmas! Там така от чудо-юдо сидить. І зараз я вам покажу, що тут в двох цих машинах ще прилагали. Прилагали, звісно, наклейки, щоб вклеїти ці машинки. Ну, це зовсім не машинка, короче, є ще, вона їде, вона їде. І от оця от хрень крутиться. І зараз вам покажу, що ще йшло. Так, як я казала, от ці машинки, з ними йшли наклейки, якими обклеювати самі машинки. І також я маю отакий от пакетик з Макдональдса. У мене є от від оцієї Мері, я її назвала так, чи от вона як насправді має виглядати наклейки. Далі в мене є під Пірантуса, я його так назвала. Вот така от.
Наклеечка. І також в мене є від оцієї Hello Kitty їде. От такі наклеечки. Також в мене було відео оцієї, але я їх віддала каналу Коси Коси. Ну, понятно. <coughs> Звиняйте. І в мене також є вкладиш від. Так, зараз буде магія. Фух. Опа! І там, короче, тряпочка. От пуста вже моя коробка. І тепер знову ж таки магія, ёлки-палки. Шари, пари, уку. Бум! Опа, і там все. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Па-па!